Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо усіх, хто долучається до нашого ефіру. Доброго дня. Мене звати Іван Федорук, проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Як завжди, ми працюємо для перемоги, працюємо для того, аби наблизити цей світлий день, і кожен з нас на своєму робочому місці робить постійно щось корисне, аби підтримати Збройні Сили України. Тилова робота, робота економіки, діяльність бізнесу, релокованих підприємств – все це надзвичайно важливо, оскільки сплачуються податки, оскільки за рахунок цих податків є допомога Збройним силам, є допомога усім тим, хто її сьогодні потребує. Яким на сьогодні є економічний потенціал Вінницької області в умовах військового стану? Наскільки економіка наших територіальних громад адаптована під умови війни? І чи можемо ми сьогодні говорити, чи на часі сьогодні теми інвестицій, теми розвитку бізнесу, розвитку підприємництва, і наскільки сьогодні економіка спроможна опанувати усі ці важелі? Про це сьогодні говоримо з заступником голови Вінницької обласної ради, експертом з економічних питань Дмитром Чаленком. Доброго дня, Дмитро Андрійович.
Добрий день, вітаю.
Сподіваємось, настрій бойовий, настрій робочий, і тому розмова буде конструктивною і досить таки влучною.
Сподіваюсь, що так.
Я хочу одразу поставити вам запитання, трошечки повернемось на 2 тижні в історію, як кажуть. Вінниця приймала наприкінці лютого велике представництво і підприємців, і промисловців, і в першу чергу народних депутатів України, представників Кабінету міністрів України. Я знаю, що Дмитро Кисилевський, як народний депутат і заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, модерував цю нараду. Нарада відбувалася за участі і обласних, і міських керівників, наших підприємців. Тобто в полі зору обговорення якраз були питання економічного розвитку, повоєнного розвитку, інвестування і, що найголовніше, створення індустріальних парків. От які висновки можна зробити з цієї зустрічі і наскільки сьогодні можемо констатувати, що працююча економіка якраз і є запорукою перемоги?
Так, відбулася ця міжвідомча нарада 28 лютого, і дуже вдячний Дмитру Кисилевському, заступнику голови комітету по промисловості, що саме він ініціював цю нараду, зібрав таке потужне представництво народних депутатів, представників уряду, запросив представників обласної ради, обласної військової адміністрації, міста, представників бізнесу, територіальних громад.
Потужно, так, да.
І була задана така цікава дискусія по розвитку індустріальних парків. Чому саме Вінниця? Тому що, на думку Дмитра Кисилевського, що драйверами процесу розвитку індустріальних парків виступають саме місто Львів і місто Вінниця.
Угу. Тобто це визначено і географічно, локаційно, і в тому числі враховуючи промисловий потенціал. Можемо це говорити?
І промисловий потенціал, і наскільки вже просунулись в цьому напрямку ці дані області. Тому що Вінниця є теж взірцем, вже є працюючих три парка індустріальних, є працюючі підприємства, деякі підприємства, як, наприклад, ХЕД, будуються, і є ще напрацювання на четвертий парк.
Ну так, да. Давайте ми перерахуємо, щоб вінничани пригадали, які це індустріальні парки, які ці підприємства і що у нас в перспективі.
Є парк UBC Group, Green Cool,
Так, це Green Cool, це виробництво обладнання холодильного.
так, є парк HED, це підприємство HED, яке будується, і вони не зупинили будівництво.
Це той, що будується, так. Лижне спорядження.
Лижне надпотужне підприємство там світового масштабу, яке будується в Вінниці.
Угу.
І що хочеться відмітити, що не вважаючи на війну, яка йде в нашій країні, вони продовжують свій проект. Вони його не зупинили, можливо, трохи зменшили темп, вважаючи на...
Ну, так. На початку вони вагалися, я пам'ятаю, був період, але далі, да.
Да, але далі вони продовжують і сподіваються, що найближчим часом там вони все-таки запустять це підприємство.
Угу.
І ми всі на це сподіваємося. Є Вінницький індустріальний парк, в якому там теж планується розмістити багато підприємств. А також є ще Ю-парк, це приватний індустріальний парк, компанія, яка хоче теж розвинути індустріальний парк і залучити резидентів різноманітних, які будуть в цьому парку працювати.
Угу. Наскільки сьогодні дійсно Вінниця, от ви сказали, що Вінниця може бути взірцем в цьому напрямі, наскільки Вінниця вважається перспективним регіоном? Я знаю, що під час цієї наради також обговорювалися питання повоєнного відновлення інфраструктури, зміцнення цієї інфраструктури і відповідне залучення інвестицій. Наскільки ми сьогодні можемо, ну скажімо так, впевнено дивитися в майбутнє?
Дивіться, це питання дуже актуально на сьогодні. Зрозуміло, що зараз іде війна, і давайте будемо чесними і відвертими, інвестиції зараз,
Ну так. Про конкретику важко говорити, скажімо так.
да, зараз не такі активні, як би хотілося, але ми всі бажаємо, щоб перемога наступила якнайшвидше. І я вважаю, що вона наступить дуже швидко, дякуючи нашим Збройним силам, які роблять таку потужну роботу для того, щоб пришвидшити цей момент. І коли вона наступить, буде активний час для розвитку. Тому що всі розуміють в світі, що якщо є така потужна країна, як Україна, яка зараз є брендом в світі, потужності, міцності людей, я думаю, що кожен захоче інвестувати в цю країну.
Це точно, так. Так.
Тому що тут будуть всі умови для розвитку, потужні люди, потужна інфраструктура, яка відновиться, і це вже буде сучасна інфраструктура. І тому той, хто буде готовий приймати майбутніх інвесторів, той виграє.
Оце вікно можливостей, Дмитро Андрійовичу, до вас як до економіста запитання, яке, в принципі, вже Захід для нас формує, враховуючи оце інвестиційні питання, про які ми з вами говоримо. Наскільки, на вашу думку, воно матиме свою протяжність за періодом часу? І чи готова, на вашу думку, буде Україна, територіальні громади, я маю на увазі, от як наша Вінницька обласна рада, відповідно, всі обласні ради інших областей і спільно з міськими радами, з адміністраціями, наскільки будемо готові швидко і досить таки динамічно прийняти ці умови і використати, ну, грубо кажучи, використати можливості, аби залучити до себе цих інвесторів в майбутньому?
Ну, зрозуміло, що вікно можливостей буде не таке довге.
Так, от я ж про це і питаю, да, да, я не думаю, що це буде десятиліттями.
Це буде там 3-5 років. Це буде 3-5 років, тому що зрозуміло, що Європа буде орієнтуватися на те, що ми прагнемо вступити в Євросоюз і якось нас втягнути в економічну взаємодію.
Так.
І вони будуть використовувати наші можливості, тому що це цікаво їм. Ми можемо стати таким промисловим майданчиком для Європейського Союзу і Західного світу. Тому що невелика логістика, освічені люди,
Міцні, переможні.
міцні, да, які можуть зробити надзвичайні події і при любі виклики можуть здолати. І тому ті територіальні громади, ці, хто це розуміє, вони вже над цим працюють. І на цій нараді були дуже, дуже активні територіальні громади, там буквально було 9 представників територіальних громад, а 5 територіальних громад Вінниччини вже там активно працюють над цим.
Угу.
Барська, Козятинська, Тульчинська, Погребищенська, Ямпільська. Вже
Вже реалізують якісь проєкти. Угу.
напрацювали певні документи, це ж теж шлях, який треба пройти, зробити документи, підготувати, провести всі там необхідні рішення, зареєструвати ці індустріальні парки. Також активно працюють Вороновицька, Гніванська, Якушинська громада. Ті люди, які розуміють, що вони повинні бути готовими до цього процесу. Прийшов інвестор, вони йому можуть запропонувати вже готове рішення для того, щоб він міг реалізувати свій проект, своє підприємство.
Одразу. От уряд ухвалив стратегію розвитку індустріальних парків, ну це такий серйозний документ, я розумію, що він має більш таке широке бачення, але разом з тим, які його основні аспекти і що він нам дає на сьогоднішній день, чи, простіше кажучи, розв'язує він руки для того, щоб індустріальний парк, як досить таки уніфікований інструментарій для реалізації інвестицій, він діяв, ну, як кажуть, на найвищому гатунку.
Ну, зрозуміло, для чого уряд ухвалив цю стратегію. Він ухвалює стратегію для того, щоб бачити перспективу розвитку і врахувати всі нюанси. Вони розуміють прекрасно, що індустріальні парки – це найшвидший шлях залучення іноземних інвестицій і внутрішніх інвестицій. Да, зараз прийняти там закони, які Запровадили низку стимулів для інвесторів та резидентів індустріальних парків.
Це пільги якісь, так. Угу.
Це як звільнення від податку на прибуток учасників індустріального парку на 10 років за умови реінвестиції отриманого прибутку в реінвестування.
Угу.
Звільнення від ПДВ ввізного за обладнання, яке буде використовуватися в тому чи іншому підприємстві резиденті парку, звільнення від мита обладнання, також компенсація витрат на приєднання до інженерно-транспортних мереж. Там є певна дискусія, яка була на цій нараді, тому що там ще не до кінця опрацьовані механізми, як це буде відбуватися, тому що це найважливіше зараз завдання – забезпечити індустріальні парки необхідною інфраструктурою.
Це енергетика, це водопостачання, водовідведення, да.
Енергетика, водопостачання, водовідведення, якщо потрібна газифікація, і також транспортна мережа.
Угу. І наскільки сьогодні, я знаю, що голова обласної ради В'ячеслав Соколовий, він створив свого часу таку координаційну групу, в якій також і ви перебуваєте, і ця ініціативна група, координаційна група, вона займається якраз кураторством роботи щодо створення індустріальних парків. Наскільки сьогодні ви відчуваєте, що наша область і наші відповідні територіальні громади, відповідні структури, які мають підпорядкування столичне, скажімо так, готові виконувати і йти на послаблення для потенційних інвесторів, здобувачів індустріальних парків?
Ну, у нас немає іншого шляху для того, щоб швидко відновити свою економіку. І да, В'ячеслав Соколовий створив цю групу ще в 2021 році, і вона почала працювати. І що саме головне, що під час війни ця робота не зупинилась. Можливо, на початку війни вона трошки затормозилася, але зараз все відновилося, і всі відчувають, ми вже впевнені в своїй перемозі майбутній, і тому всі громади почали активніше працювати в рамках своїх напрацювань над документацією над цими парками і працюють для того, щоб швидко, швидко зареєструвати. Я думаю, що там нам найближчим часом в цьому році з'явиться ще кілька зареєстрованих вже індустріальних парків в області.
Дай Боже. В області, я розумію.
Да.
Дмитро Андрійович, ну велика складова цієї роботи – це прозорість, це довіра, це щирість, да? Тому що ми розуміємо, що інвестор, іноземний інвестор, ну, на превеликий жаль, є не зовсім такі веселі історії про створення бізнесу в Україну. На щастя, Вінницька область, Вінниччина в позитивному плані тут вирізняється з-поміж інших. Але разом з тим, от такі групи, як ваша, умовно кажучи, вони несуть меседж відкритості, прозорості і відсутності корупційної складової. Як сьогодні сприяти своєї роботи, сприяти діяльності залучення інвесторів і доказати, довести, що ми чесні, що ми прозорі, що ми відкриті?
Тільки своїми діями можна інвестора і прикладами.
Вінницька громада вже багато показала прикладів, що вона чесно відкрита до інвесторів і виконує всі свої зобов'язання. І тому, завдячуючи цьому, і в нас є багато підприємств,
Які вже досить таки успішно, да, діють.
які досить успішно працюють, і багато підприємств, які вибрали місцем релокації Вінницьку область. Це теж говорить про те, що люди довіряють. Довіряють владі, довіряють суспільству, довіряють територіальним громадам Вінницької області для того, щоб тут можна було залишитися.
Я, до речі, чув, що Вінниччина на сьогоднішній день прийняла найбільше релокованих підприємств в Україні. Це правда? Скільки цих підприємств сьогодні ми вже маємо? Біля 300, я чув.
Да, майже 300 підприємств прийняла Вінниця. Ну, це один із кращих показників в Україні на сьогоднішній день.
Угу.
І створено близько 1600 нових робочих місць. Зрозуміло, що там і великі підприємства, і невеличкі ФОПи, які перевезли там своє невеличке обладнання і так само там працюють, залучивши пару працівників, а може і сам один працює, але він працює і сплачує податки.
Ну так. Але є великі. Так, от, це важливий момент. Тобто, угу.
Тобто саме головне, що вони сплачують податки і наповнюють бюджети. Бюджети територіальних громад, державний бюджет. Враховуючи ситуацію з державним бюджетом, ми повинні всі, кожен з нас усвідомлювати, що всі наші податки, що ми сплачуємо, йдуть на утримання Збройних сил України.
Тому саме працююча економіка – запорука перемоги, як ми сказали на початку.
І чим більше економіка генерує податків, чим більше кожен з нас сплачує податків, чесно сплачує податки, тим потужніше можуть бути наші Збройні Сили України. Тому що саме за рахунок наших податків утримуються Збройні України. Всі інші фінансові допомоги, які надходять нам від наших західних партнерів, гранти, кредити, йдуть на утримання соціальних зобов'язань.
Дмитро Андрійович, про релоковані підприємства, якщо можна, декілька слів, який їх основний профіль? Тобто я розумію, що це ж може бути абсолютно різні профілі економічної діяльності, це може бути машинобудування, це може бути кондитерське там виробництво, ну будь-що, сфера послуг, але разом з тим, якщо так по напрямах розділити, і наскільки сьогодні вони готові, ну скажімо так, інтегруватися в нашу економічну структуру, в наш економічний простір.
Ну, вони вже інтегруються, вони працюють, є там багато яскравих прикладів, там той же Сталекс, там більше там машинобудування, там металообробка.
Це взагалі світовий виробник, да.
Да, металообробка, да.
Як ми дізналися, було дивно дізнатися, але разом з тим приємно.
Так, він працює, там UBC Group, ми знаємо, машинобудування, там, кондитерська промисловість невелика, але вона теж релокується. Зрозуміло, що це більше такі підприємства сфери послуг і невеликих промислових підприємств.
Але сьогодні, в принципі, почуваються спокійно тут на Вінниччині.
Так.
Наскільки сьогодні підприємці, бізнесмени, ви ж спілкуєтесь з ними постійно, наскільки вони сьогодні спроможні підтримувати Збройні сили якраз в сфері формування гуманітарної допомоги, донатів або просто фінансування Збройних сил, і наскільки сьогодні координація відбувається, ну, ми говоримо зараз про міжрегіональний штаб гуманітарний, координаційний, наскільки ця робота координується відповідно до потреб? От дуже мені цікаво знати, і я думаю, всім нам знати про те, що сьогодні підприємці, що сьогодні виробничники, вони, ну, простіше кажучи, не те, що не жалкують, а для них це пріоритет номер один.
Ну, я буваю там на багатьох зустрічах з бізнесом, там от недавно була зустріч там з Вінницьким бізнес-клубом, такі питання теж піднімалися. Зрозуміло, що кожне підприємство самостійно надає величезну допомогу безпосередньо, але ще в рамках своїх там об'єднань вони теж залучають допомогу і в рамках об'єднання теж допомагають там Збройним силам.
Безпосередньо свою, так.
Там буквально там Вінницький бізнес-клуб, там вони залучили не один же мільйон гривень разом, да.
Не один десяток, наскільки, а разом так, да. І безпосередньо кожен, так.
Як бізнес-клуб, а якщо там рахувати як кожне окреме підприємство, яке туди входить, там мова йде про десятки мільйонів гривень. І також є багато там напрацювань, там, наприклад, гуманітарного штабу, який там був утворений Вінницькою обласною радою, Вінницькою міською радою за ініціативою Володимира Гройсмана. Цей штаб також активно працює і з березня вже 2022 року, да, там такі досить яскраві там останні проекти, це і хімічні грілки.
Ну, вже рік він діє, да, активно.
Ми розуміємо, що нашим захисникам важко було, коли холодно, треба грітися, і ці хімічні грілки, якими можна нагрітися в окопах, там за ініціативою Володимира Гройсмана було закуплено там більше 30 тисяч штук і передано безпосередньо на передову. 120.
Ну і багато інших справ, наскільки знаємо, да.
І, ну, багато інше. Там вже в рамках гуманітарного штабу вже більше 2000 тонн гуманітарних вантажів з 16 країн світу було там розподілено на різні потреби. Це і підтримка Збройних сил, це і підтримка внутрішньопереміщених осіб, це і підтримка людей Вінницької області, які в складних життєвих умовах. Було вже декілька там хвиль підтримки цих людей, і жителі області могли отримати там допомогу. Там, це родини військових і малозабезпечені жителі Вінниччини в кожній громаді області.
І внутрішньо переміщені особи, да, обов'язково. Ще штаб працює на сьогоднішній день, ще, наскільки я знаю, багато проєктів, і допомога формуватиметься і надалі, обов'язково.
Штаб не зупиняється, тому що, ну, люди, які об'єдналися в рамках цього штабу, це прості звичайні люди, які хочуть допомагати, які ініціюють якусь допомогу, які ініціюють ті самі проекти. Ну, взагалі, я вважаю, що якщо ти зараз не в окопі, не на передовій, ти маєш зробити все, що ти можеш, для того, щоб допомогти Збройним силам. Зрозуміло, що там не всі можуть матеріально, але можуть просто там написати там якийсь підтримуючий пост в Фейсбуці.
І це вже буде серйозна, да, мотивація дієва.
І це вже буде мотивація. Діти там малюють малюнки, передають на передову, які теж дуже там мотивують наших військових. Тобто кожна людина, ми повинні зрозуміти, що тільки нашою єдністю і то, що ми маємо всі кожен день думати, що нам треба зробити для перемоги, тільки це нам допоможе якнайшвидше отримати бажану перемогу.
Дякую, Дмитро Андрійович. Будемо вважати, що це резюме нашої розмови. Дякую за таку позицію і за підтримку, за все, що робите ви і всі підприємці, бізнесмени, промисловці нашої області, поповнюючи казну і тим самим підтримуючи Збройні Сили України.
Дякую.
Ми говорили сьогодні з заступником голови Вінницької обласної ради Дмитром Чаленком про економічну складову нашої перемоги. Вона, слава Богу, у нас міцна, така сама міцна, як і наш фронт, як наші Збройні Сили України, які тримають стрій і кожного дня долають нашого ворога, наближаючи нашу перемогу. Віримо в Збройні Сили України, підтримуємо Збройні Сили України і слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.